Гарного і позитивного. Показую вам добру гречку з мнясом. Таку добротну, добротну. Гречка з мнясом на масло, видали з маслом. М. Туй тушимо мнясо. Йо, поджарюємо мало, зараз мечемо цибульку, бо ся з цибульку поджарило. Ну, коли ся м'ясо мало поджарило, мечемо туди цибулю. То ті луки там, коротше, не підходять. Лиш цибуля, йо, чуєте ня? І тепер ся поджарює ще маленько з цибулю м'яско. М'ясо! Коли цибулька в нас ся мало поджарила з м'ясом, мечемо туди паприги червоної кубиками. Та й зараз такої всиплемо паприги, лише не маленько ся поджарить. Паприці много не треба. А, ну, а тепер такої ще молотої червоної паприги файненько посиплемо, промішаємо. Промішаємо красно. Йо. Заллємо бульйоном. У мене бульйона не є, може бути курячий, який, воно буде май добре. Я заливаю воду, бо не маю. І кладемо під кришечку маленько підтушити. Най ся ще тушить, бо м'яско було таке м'ягеньке. Ну, а тепер у печилові є в нас масло, сиплемо туди гречку і, і поджарюємо мало гречку. Гречку треба поджарити, бо була розсипчаста така файна. Та й добра. І се набрала масла. Всяк маленько і поджаримо, поняли сте? Бо мало так була поджарена, бо се набрала масла всередину. Ммм, якесь це буде добре є. Коли наша гречка вже ся поджарила у печилові, ми її сиплемо в горниць. Сюди в горниці м'ясо її сиплемо і прикриваємо кришку, всяк маленько би ся води набрала. Прикриваємо кришку, вона ся тушить. І це таке щось як плов, або воно буде дуже добре. Уже в другий раз у мене так стало, що хочу вам показати, як блюдо виглядає. Я не хотіла тоді на даний момент їсти. Ну, або не покажу вам, за те, що гречки, на жаль, не є. Була дуже добра. Так що гречку і з'їли всю. Вибачайте, будьте добрі, але зробіть собі таку гречку, ви не пошкодуєте. Дуже добра. Так що можете спати спокійно, на ніко не буду їсти. <laughs> Все, па.